Друзі, вітаю. Стосовно того, що відбувається зараз. Бачимо доволі позитивні новини, які вже з'являються в західних медіа стосовно нашого контрнаступу. Вже і у НАТО говорять про наш контрнаступ, вже говорять і в США, в принципі, про те, що Україна, там навіть лунає заява, що готова до контрнаступу. На Рейтер виходять матеріали, що 40 тисяч військових Україна готує до контрнаступу, і багато техніки там Польща буде надавати додаткову техніку, і спільне виробництво боєприпасів буде нарешті там на дев'ятий рік війни, господи, ну слава Богу, хоч вже так. От, багато новин, друзі. Я хочу сказати одне. Піднімаються ставки максимально. Максимально піднімаються ставки. На цьому фоні ворог панічно риє окопи на адмінмежі з Кримом. Від декого на прізвище Сибіга лунають якісь, вибачте, божевільні заяви про перемовини, коли з ворожою країною, коли ми вийдемо на адмінмежу з Кримом. Хто з ким буде їх вести? Хто з ким буде? Зеленський буде вести з людиною, яка вбиває масово наших людей? Ну треба ж думати інколи, коли щось кажеш. Крим потрібно заблокувати, капутнути Кримський міст і фактично заблокувати, позбавити ворога там шансів взагалі отримувати підкріплення, БК і дочекатися, поки він здасться. От і все. Тут головне південь звільнити. І повірте, друзі, штурмові бригади новостворені, постійно чуємо офіційні заяви. Повірте, друзі, бачу підготовку до штурму. Все дуже серйозно, практично готово. Я б не сказав, що вже цілком готово, але практично все готово. Не всі ще повернулися з наші бійці з-за кордону, з навчань не вся техніка доїхала, але повірте, все дуже серйозно, друзі. І, як правильно сказав президент, у ворога ще трошки шансу, щоб забрати всі війська, вийти. І вже далі, от після цього можна було б говорити про репарації, про все інше. А наразі тільки силовий сценарій, друзі. Відповідно, друзі, на сході ворог, розуміючи неминучість контрнаступу, намагається вирішити питання по Бахмуту. Там вуличні бої вже йдуть.
Включаючи бої за центр міста. В Авдіївці ворог не вв'язується у вуличні бої, намагається місто оточити, поки безуспішно. Але вуличних боїв там наразі немає, навряд чи будуть. Там трошки інша тактика ворог використовує. От, але ця тактика так само, швидше за все, буде провальною. Зараз головне втриматися на сході до початку контрнаступу, друзі, щоб було просто менше, що потім звільняти, щоб не довелося коригувати певні контрнаступальні плани нашому командуванню. Відповідно, тому Бахмут наразі тримається, Авдіївка тримається, а Бахмут, між іншим, тримає. Завдяки Бахмуту немає наступу на Слов'янськ, на Краматорськ, на Костянтинівку. От, і Вугледар поки безуспішний. Так само і на Мар'їнці вдалося там відкинути від певних позицій ворога. Відповідно, друзі, чекати лишилося, скажімо так, враховуючи інформаційно те, що відбувається, стільки, скільки треба, скажімо так, друзі. Все буде так, як має бути. Майте терпіння. Слава Україні! Переможемо всіх!